Так, всім здорово. Дивіться. Короче, есть у нас така тема. Ну, там кабелек. Продається отакий айфончик вісім на шістдесят чотири. Правильно? Да, шістдесят чотири. От, дивіться. От зразу видно, бачите? Є царапинка. Ну, це не тріщина, це просто глибока царапина. Вийшла на екранчику. Ну, це от, де от, да. Це защитка коцнута. Защитку знімаєте, екран цілий, типа, все так працює. Так, що у нас тут? Оп. Так, взаді. Взаді, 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 дивіться. Взаді все, все нормально. Ніяких сколов. Е, що там, щоб видно було, да? Чи не буде? О, вот, дивіться. Оп. Так. Якщо буде видно чи ні. От, бачите, ціленькі болтики. Все нормально, нічого там не скручувалося. Е, так, итого, дивіться, що тут є. Вот. Оп, чуть-чуть погано. А ну фокусуйся. Ну, в принципі, і так понятно, що яблуко світиться. Вот, о. Есть. Так, а чо я... А, ну, все, вот, дивіться. Настроечки зразу, типа, повністю скинуто все. Все, вибираєте мову, де там, допустим, українська, там, де воно є? Не бачу. Уругвай. А де Україна? Ага, диви, нема України. Що це таке? Нема України? Зато, блядь, кацапи есть. Що це за херня? А, блядь, вот Україна, боже. Я в шоке. А, нет, це мова, блядь. А, не, все нормально. Вот, все, налаштувати там, поняли, ну, типу, все работает. Все, бачите, екран. Екран, дивіться, там, де от десь, ну от скол, отут. Ой, який скол, блядь, що я говорю, е, ця царапина. Вот. Тут все робить, все тут робить, все тут робить, тут все робить, тут робить, типа, тут все робить, готово, назад, все, все, все екран работає, то есть лагів ніяких немає. Все, все побачили. В принципі, е, все, вимикаю. Е, що ще сказати? Ну, давайте ще раз покажу, щоб там хтось Як там? Бля, не хочу фокусуватися. Щось трошки є. Ну, як бачите, це царапина просто глибока. Я його ще колись брав і брав з нею. Типу, я навіть не знаю, е, чим це було зроблено. І так, ціна три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. То есть, ну, хорошее состояние. Э, батарея, батарея скільки тут? дев'яносто сім процентів. дев'яносто сім процентів батарея. Э, що ще? Ну, все так, в принципі. На шістдесят чотири, да. Да, на шістдесят чотири пам'яті. Як бачите, в принципі, все ціле, все працює. Готов е, там зустрітися. Але я не вдома, просто я зараз е, на службі, можна так сказати. То не знаю, коли ви напишете, якщо хтось напише ідею, буде. Типа, я відправлю цей телефончик домой, і він буде так в коробочці лежати запакований. А якщо, то можемо відправити новою поштою. Ну, у мене взагалі є об'явлення на O L X на нього. І там, якщо, то я вам скину ссылку, ви все, кнопочки кляцають. Ви візьмете, замовите O L X з доставкою, приїде, подивитесь. Все, захочете, заберете. Так що так. Ну, можемо сторгуватися на якусь там доставку, гривень двісті можемо, можемо скинути. Коробки до нього немає, якщо хтось буде спрашувати. Даже я вон брав в Ябко телефон і теж без коробки. Ну, був, звісно, не новий, типа. Новий, понятно, буде з коробкою. А, чи даже якщо береш гарантію, то коробку можна в них оставляти, вона тобі не треба, типа. Ну, типа, потому що до мене хтось дзвонив і каже, е, давай за три п'ятсот, а потім, ой, нема коробки, давай за три двісті. Ну, я думаю, я тобі що, тут лох чи що? Це восьмий, це не сьомий, сьомий можна за три двісті отдати. А це все-таки восьмий, е, оновлюється все тут. Система iOS оновлюється, ну, типа, без питань. Яку там він подержує максималку, на ту й обновити, типа. Все. У мене вроді була е, шістнадцять і шість, вроді то так. Я не знаю, чи до сімнадцяти вона, типа, оновлюється. Ну, коротше, я не в курсі. Все. На цьому. І так я вже шість минут тут води наляв, коротше, якщо що, пишіть коментарі. Телефон зараз замотаю, назад в коробочку положу. Все, всім дякую.
А, можу номер продиктувати свій. Кстати, да. А, якщо то записуйте. нуль, сім, три, один, два, три, нуль, сім, нуль, п'ять. Все.